Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним, жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
У синім небі батьківщино, його безкрайність і блакить, і вище нього, Україно, хай пісня нації летить.
І в жовтім кольорі колосся багатство нашої землі, щоб у добробуті всім жилося і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.